Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми розкажемо про резонансні економічні події в Україні та на Закарпатті. Починаємо. Сьогодні у нашій програмі. Державний приват. Стримати паніку, не завалити систему. Випробування перед українцями. Свіжий курс валют у нашій таблиці. Як подолати проблему працевлаштування, обговорювали на факультеті іноземних мов. Банк, що містить тридцять вісім відсотків усіх грошей українців у банківській системі та є емітентом п'ятдесят чотири відсотки усіх активних пластикових карток в Україні, став державним. Найнеймовірніші чутки навколо Приватбанку виявилися правдою, і інсайдерські кредити у понад дев'яносто сім відсотків корпоративного портфелю, і неможливість чи небажання аукціонерів докапіталізовувати банк, і самостійно, і тривалі спроби вирішити ці проблеми на перемовинах з регулятором. Про все це у нашому сюжеті.
Ніхто не повинен постраждати від зміни власника. Рішення про перехід банку у власність та управління держави ми прийняли саме для того, щоб кожен клієнт був захищений і жоден з них не постраждав, а гроші, щоб опинилися у більшій безпеці, ніж будь-коли. Для посилення захисту вкладників Приватбанку у якості невідкладного я подав до Верховної Ради законопроект, який надає додаткові гарантії вкладів громадян у цій установі. Вони будуть такі ж самі, як і для Ощадбанку, як для банку, що на сто відсотків належить державі.
Інформація про зміну власності Приватбанку призвела до певного ажіотажу серед його клієнтів.
У банку проводяться регламентні роботи для передачі банку державі. У зв'язку з цим каси не працюють, а також не працюють, не йде обслуговування юридичних осіб. При цьому фізичні особи безперешкодно та безперебійно можуть обслуговуватися в нас у банку, здійснювати різні платежі, комунальні платежі, здійснювати платежі через Приват двадцять чотири, а також через термінали.
дев'ятнадцятого грудня усі масово почали знімати гроші в банкоматах. Водночас усі клієнти Приватбанку без проблем могли зняти кошти і в банкоматах інших фінансових установ.
Люди майже панічно почали підходити до банкоматів Приватбанку, зняти гроші, знімати гроші. От можете побачити, зараз деякі черги зробилися, але я знаю, що можна безвідсотково зняти в інших терміна-, в інших е, е, банкоматах, тому я не пробував штурмувати так само Приватбанк і зняв собі без проблем.
Видало все, що я мала на карточці. Хоча трохи хвилювалася, бо бачила через вікно роботи, що тут ажіотаж біля каси. Думаю, на всякий випадок піду зніму те, що маю, бо свята йдуть і гроші треба, а вдруг не будуть видавати потім, то лишишся без нічого.
Проблем зараз ніяких не виникло. Зараз, ну, вирішив зняти всі гроші, бо закінчилися, але все нормально працює, все добре, можна знімати.
Вже двадцятого грудня у відділеннях Приватбанку наша знімальна група ажіотажу не побачила. Гроші можна було як зняти, так і покласти на картку без проблем.
Гроші я зняв, все нормально, гроші видають.
А от юридичним і фізичним особам-підприємцям важче. Станом на чотирнадцяту годину двадцятого грудня перерахувати, сплатити чи зняти гроші з рахунку не було можливості.
Яка проблема? Проблема в тому, що у мене є на, на картоці є гроші, мені треба було заплатити за, за, на рахунок на цей. Я, оказується, права не, не маю. Чому? Тому що карточка заблокирована. З ті гроші, що поступили до дев'ятнадцятого числа, вони, вони не діючі.
Раніше була така ситуація?
Звісно, не було. Це перший раз.
Усі відділення банку Закарпатської області працюють у штатному режимі, тобто всі працівники на місцях, банкомати постійно поповнюються грошима, інкасація постійно проводиться, тому люди можуть безперешкодно знімати свої кошти у банкоматах, а також у касах відділень. З рахунків юридичних осіб, звичайно, йде обмеження зняття готівки, оскільки ще проводиться процедура передачі банку державі. І щойно вона закінчиться, усі, усі функції можна буде виконувати безперешкодно.
Вже о п'ятнадцятій нуль нуль того ж дня міністр фінансів України Олександр Данилюк написав на своїй сторінці у Фейсбук про те, що Приватбанк відновив платежі фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб. За словами міністра, всі платежі ініційовані будуть виконані. Як повідомила прес-служба банку, за останню добу у відділеннях Приватбанку і Приват двадцять чотири було оформлено майже дві тисячі нових депозитних договорів на суму тридцять сім мільйонів гривень, майже півтора мільйона доларів і триста вісімдесят дві тисячі євро. Усі вклади фізичних осіб Приватбанку згідно прийнятого двадцятого грудня Верховною Радою закону отримали стовідсоткову гарантію виплат, навіть якщо сума перевищує двісті тисяч гривень.
Верховна Рада ухвалила проект державного кошторису на дві тисячі сімнадцятий рік. Засідали майже добу до ранку середи. Державний бюджет на сімнадцятий рік – це людиноцентричний бюджет, що дозволить розпочати відновлення соціальної справедливості та відродження національної економіки. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман перед ухваленням Верховної Ради України проекту закону про державний бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік. Далі пряма мова.
Що це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони, ми будемо будувати масштабно дороги, ми будемо підтримувати аграрний сектор, ми підвищимо заробітну плату вчителям на п'ятдесят відсотків, на тридцять відсотків лікарям. Ми шість мільярдів Виділимо на кошти на ліки. Ми, ми з першого квітня розпочнемо реімбурсацію про те, що сказав Олег Валерійович, це безкоштовні ліки для хронічних хворих. Так, українським пожежним потрібна техніка, тому що їм треба виїжджати на пожежі, але їм потрібна не тільки техніка, а їм потрібна заробітна плата. І ви просто не читали, а в цьому бюджеті ми підвищили українським ем ен есникам заробітну плату з трьох до п'яти тисяч гривень. Може, і в них це забрати? Наступне, друзі, і енергоефективність, і мінімальна заробітна плата – це зараз те, за що ми з вами проголосуємо.
Держслужбовцям та посадовим особам Закарпаття розповідали про новітні інструменти державного управління та застосування нової методики обрахування витрат малого бізнесу – М-тест. Впровадження нового для України регуляторного інструменту сприятиме консолідації громадянського суспільства, впровадженню демократичних шляхів впливу громадськості на прийняття регуляторних рішень, а також призведе до зростання фінансових можливостей малого та мікробізнесу через зменшення витрат на зайве регулювання.
Це є частина великої реформи, великої реформи служби державної і служби місцевого самоврядування, тому що недостатньо врегулювати тільки питання призначень чи там зарплат, а необхідно надати нові способи, сучасні способи ухвалення рішень. Способи, під час яких здійснюється включення в процес підготовки рішень, в процес вироблення рішень, як зацікавленої громадськості, так і зацікавлених асоціацій, об'єднань підприємців. І виробляє, рішення, що виробляється в результаті, є певним суспільним консенсусом.
Велика кількість роботодавців не хочуть приймати на роботу людей без досвіду, тож чимало випускників вищих навчальних закладів після завершення навчання змушені працювати аби де. Отримані у виші знання залишаються незатребуваними, а робота за спеціальністю – лише мрією. Як подолати проблему працевлаштування, обговорювали на факультеті іноземних мов.
Хасан навчається на останньому курсі медичного факультету УЖНУ. Проте працювати планує у себе на батьківщині, в Єгипті. Каже, там знайти роботу легше.
Там буду працювати по хірургії. Тут мені сподобається тільки науку.
Нерідко студенти, вступаючи до вишу, керуються лише вподобаннями і не задумовуються над тим, де саме будуть використовувати отримані знання. Студентка УЖНУ Тетяна з дитинства захоплюється математикою. Уже в процесі навчання зрозуміла, цікавих можливостей працювати за фахом небагато.
Як завжди, не хочуть брати людину, яка не має досвіду. Ну, це теж великий мінус, як для мене, тому що, в принципі, в плані практик, які проводяться, це могло би бути краще трошки. І ці практики могли б впливати на про подальше працевлаштування.
Богдана Погайда закінчила Ужгородський національний університет два роки тому. Навчалася на факультеті міжнародних відносин. Знайти роботу за фахом дівчині так і не вдалося. Майже кожен роботодавець хоче працівника з досвідом.
Зараз молодим спеціалістам не надають е, роботу. Вони хочуть, щоб на роботу зразу пішов, прийшов підготовлений спеціаліст, щоб зразу був стаж, щоб без дітей. А зараз так не буває.
Проблема працевлаштування актуальна і для студентів, які вивчають іноземні мови. Тож тут організували зустріч з роботодавцями, де спільно обговорили проблеми пошуку роботи.
І ми на сьогодні зробили такий відкритий день. Це перший крок. Вперше на факультеті зробили ми. Я думаю, що ми будемо продовжувати такі зустрічі більш розширено ще, але навіть те, що зараз відбулося, я вже бачу, наскільки це потрібна і ефективна річ. Я бачу студенти, які горять очі, вони хочуть працювати, є багато цікавих пропозицій.
Чи готові ви брати людей без досвіду роботи?
Так.
Готові.
Я сам прийшов до нашої фірми без досвіду роботи і, слава Богу, виріс в посаді. десять п'ятнадцять. Якщо себе гарно зарекомендують, гарно покажуть у різних специфіках, то спокійно всіх беремо.
У нас зараз відкриті три вакансії на повністю на full time, тобто на цілий день, це з викладачів англійської мови. Тобто вони в нас такими є дуже актуальними і фактично горять, нам потрібні люди. Так само з угорської мови викладачами шукаємо.
Треба пам'ятати, що Ужгород є невеликим містом, і конкуренція на сьогодні є зростаючою, є потужно зростаючою. І е, тому зразу, якщо, якщо вже так зразу говорити, то ми би могли, нам потрібно декілька одиниць викладачів, не тільки англійської мови, але й інших сучасних мов.
Спілкування роботодавців зі студентами – можливість останнім здобути роботу за фахом без досвіду, а підприємцям знайти освічених працівників.
Ну, якщо чесно, це дуже потрібно, тому що ми дізнаємося про е, всякі е, там фірми, ну, школи, все таке.
Я знайшла багато цікавих таких вакансій для себе і думаю, одна із них однозначно мені підійшла і було б цікаво.
Ну, взагалі, враження, звісно, в мене склалися е, такі не дуже, тому що взагалі в основному тут була англійська мова. Я на французькому відділенні і якби роботу мені не пропонують, пропонують англічанам.
Керівництво УЖНУ пообіцяло, зустрічі з роботодавцями проводитимуть систематично.
Коротко про важливе. У санкційні списки С Ш А проти Росії додані сім осіб. Сполучені Штати розширили санкції проти Росії у зв'язку з російською окупацією Криму і конфліктом на сході України. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства фінансів С Ш А. В розширений список санкцій проти Росії увійшли Кирило Ковальчук, Дмитро Лебедєв, Дмитро Мансуров, Михайло Клішина, Олег Мінаєв, Михайло Дідів і Євген Пригожин. Також до списку санкцій увійшли понад тридцять організацій, зокрема А Т «Інститут Будпроект», ТОВ «Карст», Кримська залізниця, Кримські порти.
Крім того, до списку санкцій потрапили морські судна, нафтові танкери, річка Море, маршал Жуков і Сталінград Самарського трансфлоту. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що дев'ятнадцятого грудня Є С продовжив санкції проти Росії. На часі свіжий курс валют. Давайте побачимо, на яких позначках зупинилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць.
Один долар США купують за двадцять сім гривень сім копійок, продають за двадцять сім тридцять дві копійки. Один євро вартує двадцять вісім гривень двадцять одну копійку, продаж двадцять вісім шістдесят. Купівля ста угорських форинтів обійдеться у вісім гривень п'ятдесят копійок, продаж дев'ять гривень п'ятдесят копійок. десять російських рублів оцінили у чотири гривні тридцять копійок, продаж чотири сорок три. Один фунт стерлінгів нині коштує тридцять три гривні дванадцять копійок, придбати його можна за тридцять чотири гривні одну копійку. Польський злотий сьогодні купують за шість гривень тридцять чотири копійки, продають за шість п'ятдесят. десять чеських крон можна купити за десять гривень двадцять копійок, придбати за десять вісімдесят. Одна румунська лея вартує п'ять гривень сімдесят копійок, продають її за шість гривень сорок шість копійок.
Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі сімнадцятому році. Як повідомляє бізнес-цензор, за ухвалення відповідного урядового законопроекту з поправками і в другому читанні в цілому проголосували двісті тридцять п'ять народних депутатів. В законі скасовано зниження ставки ренти на видобуток газового конденсату і на видобуток газу з нових свердловин. Згідно з пояснювальною запискою до документа, законопроектом пропонується переглянути положення Податкового кодексу, що містять прив'язку до розміру мінімальної заробітної плати в зв'язку із запланованим збільшенням до трьох тисяч двохсот гривень з першого січня. Крім того, законопроект пропонує збільшити ставки акцизного податку на алкогольні напої на двадцять відсотків, на виноробну продукцію та слабоалкогольні напої на дванадцять відсотків, на тютюнові вироби на тридцять відсотків. За результатами моніторингу сприяння прогресу реформ, який здійснює Кентер Т Н С Ukraine на замовлення Офісу підтримки Національної ради реформ, було визначено п'ятірку найбільш динамічних реформ за показником їх сприйняття у суспільстві. Як повідомила прес-служба президента України, до п'ятірки найбільш динамічних реформ за сприйняттям українці віднесли реформу системи національної безпеки та оборони, програму просування інтересів України в світі, реформу державних закупівель, реформу правоохоронної системи, децентралізацію. Ми бачимо очевидний прогрес у сприйнятті тих реформ.
де є висока результативність дій влади. Наприклад, завдяки електронній системі «Прозоро» вдалося вивільнити понад вісім мільярдів гривень, кошти, які можуть бути використані заради інших потреб держави або інвестовані, зазначив під час презентації результатів першого року моніторингу секретар Національної ради реформ, заступник глави адміністрації президента Дмитро Шимків. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти. До наступної середи. Всього вам найкращого і стабільних економічних новин.